Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео записую наш традиційний розклад на щодень для України. І сьогодні робимо прогнозування на період з шістнадцятого до двадцять другого червня. Що принесе нам цей період, чим він буде важливий, які зміни, які попередження, одним словом, все детально будемо зараз з вами з'ясовувати. Нагадую, як завжди, кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Сюди підписаний однаково екстрасенс Роман Шептицький. Так, загальна характеристика тижня. Карта світу, карта миру, карта завершення. Так і хочеться сказати, завершення війни. Можливо, все кожного дня можливі зміни. Ну, подивимося. Можливість скинути важкий груз, але це карта ще груз, який несемо. Чи скинемо. Тут, ну, рано чи пізно все рівно скинемо. Карта очищення нашої території від рашистських гадів. Прибуток, благополуччя, міцна фортеця, захист. Те, що приходить для захисту, для сили. І перша карта мир, і остання карта мир. Миром починається, миром завершується. Мир, світ, всесвіт, народження нового, завершення, пазли, які збираються докупи і дають нам нові можливості та ресурси. Миру бути. Так, далі у нас понеділок. Робота з кармічностями. Тут те саме. Загроза небезпеки ще є. Інь-ян, необхідність збалансування. Тут карта з затища до а, можливого нападу. Карта будьте обережні, уважні, але далі йде знову ж таки вирішення а, питання по змінах, внутрішні зміни, зовнішні, зовнішні зміни, приїздки якісь важливі, когось приїзди, поїздки кудись наших, розмови важливі, зустрічі, прям якось так все те, що з минулого очікувало, зараз має бути проговорене і вирішене. Ну, по загрозах день підвищені все одно загрози понеділок. Вівторок. Карта, яка називається тут відпочинок. Навіть не відпочинок, а така лінивість. Десятка мечів, це мені не подобається. Тут карта сироти. Тут туз мечів.
Тут карта монах-відлюдник. Ну, вівторок зараз, знаєте, якщо понеділок, то ще так, загрози, які можуть минути. От ще якось, а вівторок прям, ну, набагато гостріший. Тому вівторок три знаки оклику, максимальна уважність, максимальна обережність. Ще раз наголошую, що б там не говорили, як би там не розкачували інформаційно, новинами. Слухаємо нашу душу. Вона єдина, знає правду. Але й бережімося і необхідність в духовному росту розвитку. Значить, працюємо над нейтралізацією негативних сценаріїв. Середа, зато з картою джерело живлення. Верховна мудрість, Верховна жриця. Послання важливі для України після важкого енергетичного вівторка. Сила, карта імператора, нові правителі. І енергія швидка руху. Що вівторок не доробили, чи від чого постраждали, чи від чого переживали, середа все відновлює, як ре- реанімує. При тому така сильна, активна, швидка, відновлююча регенерація, реанімація. При тому з такою прямо, знаєте, інтенсивністю п'ятдесят відсотків це таємно те, що вирішується, п'ятдесят відсотків сила, енергія, джерело для України. Славно явно, що буде озвучено. Допомоги, таємні засідання, ну, одним словом, про це я говорив ще восьмому, в ефірі восьмого каналу. Четвер. Знов у нас таємні знання, таємні події. Вибір до сили, до руху вперед, до хороших новин. Плече допомоги, підтримки, нові горизонти, сила. Ну, середа, четвер поки що мені найбільше подобаються. От я кажу, перші цих два дні, понеділок, вівторок, якісь такі прям напруга-напруга, але ще раз кажу, що би там не було, як би там не було, є питання вирішення фатомності. Має бути перемога України. Вона, як факт, буде. І тут ще, ще теж цей тиждень може бути з продовженнями обмінів. Далі, п'ятниця. Обнулення, перезагрузка. Підтримка, підкріплення, матеріальні допомоги. Карта, яка називається «Радісний, радісний» або «Щастя, щастя». Тут недобре. То, знаєте, десь щастя, десь, десь, а десь якесь може бути і нещастя. Таке, знаєте, все-таки є ця ложка дьогтю в бочці меду. Сила творчості. Оце єдине, що мені не подобається карта десятка мечів. При тому, знаєте, А, коли тут я кажу, десь якийсь один епізод, з якогось, знаєте, спокою, щастя, щось може трапитись недобре, і навпаки, там, де щось недобре, чи важко, чи складно, трапляється щось добре. Знаєте, якось так, як ну, закон балансу, де замало прибуде, де забагато відбуде. Да, це по загрозах ще обстрілів. П'ятниця. У нас же ж йде оце двадцять перше сонцестояння, так? Літнього, якщо я правильно все називаю. Якщо неправильно, то напишіть в коментарях. Вроді правильно, сонцестояння двадцять першого числа. А в такі ж дні, як мінімум за день, два, три, то ж нечисто це все бунтує. Нічого, справимось. Субота. О, аркан смерті, трансформація, двадцять перше число. Сила боротьба, але є чим протистояти і боротися. І знов правильний вибір. Час, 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 годинник, який тікає. І знов нас Верховна Жриця. Застосування таємних знань для щастя нашого. Мудрість, інтуїція, енергія. Ми ж об'єднуємося. Маги, езотерики. Я вже оголошення про це зробив. Група формується, люди приєднуються. Працюємо, вдосконалюємось, творимо благі справи. Но в цей день прям знаки оклику. Думайте, що ви думаєте, думайте, що ви читаєте, думайте, що ви простір транслюєте. Але все рівно буде так, як має бути. Все буде добре, щастя прийде. Неділя. Скинути важкий груз. Скинути страхи. Від чогось відмовитись. Заради вищого блага, вищої цілі, щоб уникнути поразки. Контракт, домовленість. Називається, історія продовжується. Такі теж доволі напружені карти, але відмовивши від чогось неправильного, недоброго для нас, в результаті ми виграємо. Це і духовний аспект життя, ну і аспект політичний. Тут ще в напрямку політики ще може відбуватися всякі різні перестановки в політичній цій всякій сфері. Подивимось, ми моделюємо сценарії, які треба нам, відправляємо їх в простір, максимально підсилюємо, підкріплюємо нашими запитами і працюємо й далі, наближаючи нашу перемогу. Всім бажаю, як завжди, світла побільше, миру внутрішнього, зовнішнього. Молимось, боремось, перемагаємо. Як були перші карти, миром починаємо, миром завершуємо. Програму як це, деактивації, розчинення егрегора війни активно запускаємо. Будьте здорові, бережіть себе. До нових зустрічей!